У нас же ж тут війна.
Лящівське протистояння. Хронологія подій. Навесні на Чорнобаївщині охоронці одного з місцевих орендарів вчинили криваву розправу над селянином, який вирішив розірвати договір оренди і працювати на землі самостійно. На переконання потерпілого, це було замовне вбивство. На щастя, обійшлося численними забоями та переломами. За висновками експертів, їх класифікують як тяжкі тілесні ушкодження.
Бере прямо за руку, цей сидить. Він бере за ручку, бере з-під низу і прямо із-за голови б'є по ногах. І бив там конкретно на вибор, просто що я ногами ще ворушив, то він, ну, цілився там, воно темно було, ну, ну я чув, що тріщить там щось, удари такі, що, ну, боль почувствував зразу.
Місяці лікування, операції, пересування на милицях. Зрештою, людина назавжди залишиться інвалідом. Головне – вижив. Проте його кривдники на волі, ніхто так і не покараний.
Ми маємо на меті е, сьогодні піти на прийом до прокурора області і запитати в його, які в нас, да, да, що, що він буде діяти далі. Чи в правовому полі, чи як нам робити, чи нам вже їхати десь на Київ, на Майдан і піднімати там, тому що далі ніхто ніде нічого не робить.
Із кримінальним розслідуванням не поспішають. Підозрювані в бігах, а в їхнього роботодавця жодного бажання до спілкування з Олександром Чорнобаєм. Обіцяної компенсації за лікування годі чекати.
Це ми були охоронці СТОВ, Лящівка, якого одного іменно начальника їхнього, не знаю, ну вроді би то як, до сих пор, до цього часу не знайдено його. Він не знає, яке покарання. А Хведір Хведорович тоді, як тільки Майдан піднявся, то він, не знаю, сказав, останнє віддав, п'ять тисяч дав, після того він ні на які уговори і розговори він не, пода-, не піддається. Він сказав, я все уладив і не боїться, їздить з охоронцями і все.
То що ж виходить, часи міняються, а люди та система залишаються старими? Саме через бездіяльність місцевих правоохоронців Олександр Чорнобай змушений був шукати істину в останній інстанції. Він звернувся до голови облдержадміністрації з проханням особисто вплинути на хід розслідування справи. Разом з чоловіком до обласного центру виїхала ціла делегація. Без попереднього запису людей не прийняли, тому лящівці написали письмове звернення, зареєстрували його, помітингували під стінами адмінбудівлі, розповіли про наболіле на мікрофон і з цим повернулись додому.
Нас запросили в приймальню, де ми написали заяву і сформулювали свої вимоги письмово до голови держадміністрації.
Інцидент між Олександром Чорнобаєм та керівництвом місцевого СТОВу – лише видима частина айсбергу. Глибше знаходиться набагато складніший конфлікт між сільським головою та вищезгаданим господарником. З'ясування стосунків ось уже не один рік, як тривають в судах різних інстанцій, а це дорогий і затяжний процес, тому в хід йдуть усі можливі засоби. Сільського голову засипають перевірками, заручниками обставин стають не лише депутати сільської ради, а й селяни та їхні діти. Власники майже ста земельних наділів із Лящівки віддали паї в оренду інвестору із сусіднього села.
Люди довірили, так як Скрипка до них відносився по тих чи інших моментах, ну не по-людськи далеко. І то дитину в садочок не взяв, то, то образив чимось, то судився з ними, то, то не прогортав дороги в селі.
Нездорова атмосфера в селі триває роками. Репресії, депресії. Громада вже декілька разів була на грані соціального вибуху. Перекривали рух автотранспорту, блокували вивіз молока з ферм. Все марно. Нікому не вдається повернути ситуацію у правове русло. Конфлікт тільки загострюється.
Вони там попечатали, щоб зерна не вивозили, бо ми перві дні сторожували. То приїхала навіть нуль сім сімдесят сім міліцейська машина з мигалкою біла, там, я не знаю, чи Ланос, чи Шкода. То вони там такі, давай сюди, ти вояк. Я почав дзвонити, пішов, спитав, подивився номер. Прийшов, каже, скажіть, як розбираю, що хоч одну фамілію мені, хто ви. То вони залізли і поїхали, після того вони більш не приїздили. Ну, вимоги, він же ж не розрахувався там кому, кому вісімсот, ну як, навіть якщо по, по законодавству там е, дві тисячі шістсот, якщо по трьох процентах. То він кому вісімсот, кому тисячу, кому вообще десь. Одній там жінці вообще сімнадцять тисяч должен не дав. Ну що хочеш, скільки хочеш, скільки й плать.
Тобто він за паї, за оренду паїв не платить грошей.
Ну він не розрахувався так, як слід за тринадцятий рік. Хто от його пішов, от, е, в тринадцятому году він користувався, то це за тринадцятий рік його не розраховано вообще. Ну як, одному там вообще вісімсот гривень всього дав і все, сказав, хватить. У кого там за що там повисітло, непонятно. Ну, ті, що, ті, що вже з ним не продовжили договір оренди, то там він на, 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 на свій розсуд вообще. Откуда він там, чи один процент, чи пів процента, я не знаю. Бо він же перед цим у дванадцятому году таке вроді як чотири з половиною заплатив, а тоді сказав, я вам тоді більше заплатив, то все одне дав.
Через протистояння на роботу до місцевого товариства приймають вибірково. Половина дітей без права на дитсадок, тому що його узурпував славнозвісний СТОВ. Невже у влади не вистачає повноважень покласти край ганебному конфлікту? Ми зустрілись із головою облдержадміністрації, поцікавились його думкою з приводу інциденту та намірами щодо врегулювання конфлікту, зокрема об'єктивного розслідування справи Олександра Чорнобая.
Там е, з боку керівника, е, на мій погляд, е, і тоді, коли ми вивчали е, самі події, є величезне порушення. І е, з боку керівництва СТОВа. Але там ще є і е, з іншого боку, є конкуруюча структура, яка так само хоче е, мати можливість обробляти цю землю. І е, коли ми почали глибше вивчати це питання, на сьогоднішній момент цей конфлікт не закритий до кінця, він залишається. Е, але доходити до того, щоб знущатися над людиною, е, я поставив конкретне завдання М В С і слідчим довести цю справу до кінця. Людина, та, яка е, приклалася, да, да, от, повинна бути сидіти у тюрмі, тому що по-іншому бути не може.
Сашко Чорнобай. Це жертва, побитий. Сашко Чорнобай – це побитий.
Чорнобай те, що побитий, да.
Це
А той, що побили, те, що організували.
Мені ще суд у Чорнобаях вже був. Ну ми ж написали якоби, ну прокуратура проти нас, виходить. Прокуратура той, що держав, оказується свідком, третього ніхто не шукав, по телефону діла взагалі немає. Ми його завернули, суддя його завернув на дорозслідування, а прокуратура подала апеляцію. Це до сімнадцятого числа ми надали заперечення, адвокат. А на коли призначено, то я ще навіть пов'язки ще не було, бо він написав заперечення і, коротше, що без моєї, без нашої присутності не розглядати. Ну як оце той, що держав, свідком іде, по телефону не розслідуємо, той, що третій завіз, то його взагалі ніхто не шукає.
То чому ніхто ж не береться розплутувати лящівський клубок проблем? Питання залишається відкритим. Невже так важко розірвати коло кругової поруки, в якому, схоже, рука руку миє? А це вже питання до тих, хто відповідає за боротьбу з корупцією.
Ні, це раніше був прокурор, який прикривав Скрипку. Калініченко був такий. Скрипка зробив там гарний ремонт. Ну, це ж теж не доказано, що він його робив. Ми всі це знаємо, але ж фактів немає, що конкретно він.
Про лящівський конфлікт, про місцеві бої за землю та відсутність правового захисту на селі ми розповіли двом профільним міністрам – агропромислового розвитку та держземресурсів. Обидва, і Швайка, і Рудик, готові хоч завтра прийняти делегацію і долучитись до вирішення проблеми. А чи вирішать?
Е, найкращий спосіб – це є письмове або електронне звернення. Спосіб, який займає дві хвилини часу.
В який термін ви реагуєте на це
В мінімальний.
звернення?
Приїжджай, приїжджайте.
Безкарність та свавілля латифундистів, на думку міністра агропромислового розвитку Швайки, заважають соціально-культурному розвитку сільських територій, а зрештою загрожують знищенню і самого села як адміністративної одиниці.
В селі не буде нормального магазину, тому що ті люди, які є власниками таких величезних паїв, не то що малоймовірно, ніколи в те село не приїдуть. Від їхнього імені будуть там якісь там з батогами ходити і регулювати питання в селі. Я думаю, що повернення учасників АТО і отримання ними земельних ділянок – єдиний спосіб врегулювати це питання. Тому що на сьогоднішній день всі латифундисти достатньо добре окопалися, у них є потужні служби юридичні, які нараз виграють судові позови проти селян, які не можуть їм юридичні площини протистояти, які нараз вирішують свої питання з керівництвом державних органів влади, які, як правило, або особисто представлені в парламенті, або опосередковано через інших людей. І рядовому селянину там, чи середньостатистичному власнику пая абсолютно нереально з ними виграти протистояння.
Зрештою, і міністр, і голова агентства більше схиляються до варіанту самоорганізації людей на селі, тобто створення загонів самооборони, і пропонують людям самостійно вирішувати проблеми.
Приїхали з Черкас самооборони, воно ж написали скарги на спілку воїнів АТО і е, самооборона Черкаси і Чорнобая. Ну і приїхали ж до його, до Хведора Хведоровича з ним побалакати. Він почав тікати, утік на тік, туди, де, де зерно. Вони за ним приїхали. Він ускочив у газона, шухора того витяг і сів за руля. Питають, де скрипка? Він каже, поїхав на степ, а джіп його стоїть. Ну, вони пішли, документи подивились, кажуть, так це ж ти друг. І воно то як заліз, п'ять часів його там маринували. Облили водою. І він так пообіщав, це у суботу пообіщав, що в понеділок він з усіма розчитається, все буде як положено, але до сих пор його немає. Він там то по лікарнях десь гаситься, то ночами додому приїжджає, а в основному його немає. З автоматами, з карабінами, там воно воєнізоване.
Це самооборона?
Да, воно ж самооборона і громадське формування воїнів АТО.
Угу.
То там приїхали і бандити золотоніські якісь були, там, ну я трохи одного там знаю, я з тим так просто об'яснив. А оце через скільки...
Це на, це, це на підтримку скрипки з Золотоноші приїхали?
Ну да, ну я з ними перебалакав, то вони там ніхто нікуди. Бо ті сказали, вони теж приїхали джіпом, там, то, то ті, той з автоматом прийшов, сказав, ще один шаг вперед, я то пострілюю ноги.
Там охранники, охранникові якомусь там прикладом в лоба дали, щоб не рипався. Ну воно так, ніхто ніде ні з ким не бився. Ото п'ять часів про, просидів він у тому, а щас, щас взагалі його немає.
Готують необхідний пакет документів на створення громадської організації, яка виконуватиме функції самооборони. Але не забуваємо, що багато з цих людей мають право на зброю, а тим більше ті, хто повертаються із зони А Т О. Виходить, товариш Маузер, вам слово?
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль! Тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожаї» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, тринадцята щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. Сім років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.